Розпаковка з базару. Перше. Акумулятор кислотний. сімсот гривень. Хотів взяти гелевий, але не було розміру. Вже які є. двадцятивольтовий на шість і п'ять ампер. Стояв на чотири і три ампера. Далі. Ось такі от шапочки для волосся. Але хто поняв, той поняв, для чого вони. Для фільтру. Пропітка для фільтру. двісті гривень пропітка. Фіксатор різьби. Це відсилка. Буде відео у мене зимою, як я буду робити е, ну, його вищим, вілку. Отут проставки буду ставити. І перо на, на сантиметрів сім, ну, буде довше. Йдемо далі. Отвертка п'ятдесят гривень, фігурна, бо з моєї от що залишилось. Термоемаль. От така от. Бо труба вже поржавіла, хочу покрасити її. Ціна такої сто шістдесят гривень. Мастило для підшипників сто п'ятдесят гривень. Вас запитати, чи можна нею мастити, там, наприклад, прогресію. Бо я от мастив, то ніби нормально. Ну, мастив вже десь три тисячі кілометрів назад. Далі це стяжки взяв. Це теж відсилка до відео, як буду вилку робити, бо треба буде пружину чимось натягнути. Так просто легше, там знаю один лайфхак. І ізолента. Все разом в сумі вийшло тисяча двісті п'ятдесят гривень.